Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Anna in U S A. Це ваш інформаційний ресурс по Сполученим Штатам. У мене багато корисних відео, окрім тюторіалів. Я також зробила дуже цікаві інтерв'ю з експертами стосовно податків. Будь ласка, подивіться з Еліною цей випуск. Це дуже-дуже-дуже буде вам корисно. А також випуск про першу купівлю житла. Прям вогонь інформація від ріелтора і іпотечного брокера. Навіть якщо ви прямо зараз не збираєтесь купляти і думаєте, що не будете купляти, ви можете вже зараз почати будувати свої кроки так стратегічно, щоб потім купити житло. Обов'язково перегляньте ці два відео. Мушу поєднувати, я зараз буду їхати і поговоримо з вами про дозволи на працю, про T P S, робити, не робити, що взагалі відбувається. Я придавила свій ceinture, ceinture по-французьки це ремень безпеки. Мушу їхати, мушу поєднувати, тому що зараз дуже такий період, коли багато всього відбувається, багато новин, оновлень, і багато з вас не знає, що робити, тому я не хочу вже сильно затягувати. Хочу вам сказати, що всі мої тюторіали, вони будуть виходити і на YouTube трошечки згодом. Дуже багато питає паперову подачу на T P S. Так, цей тюторіал, він буде. Зараз він вже є в закритому каналі, в мене там все є і по travel документу, і по, якщо є T P S travel документ, якщо немає T P S, перша подача travel документ, це вже там все є. Будь ласка, підпишіться на мій закритий телеграм-канал і вже отримайте там закріплений пост, в мене є актуальне по T P S, і там, ну, всі ваші відповіді на питання. Також я по мірі своїх сил і можливостей відповідаю на питання і тут на Ютубі, і в Інстаграмі, в Директі. Але в першу чергу я відповідаю всім в моєму закритому телеграм-каналі, тому ви також зможете зі мною там спілкуватись. Отож, поїхали, про що я зараз хочу з вами поговорити, поки я їду. Значить, я хочу поговорити про дозволи на працю. Є багато людей, у кого такі ситуації. Наприклад, перша ситуація, давайте розберемо. Ситуація один. Це коли людина приїхала по там, паролю чи зайшла по паролю, неважливо, T P S ніколи не робила, дозвіл на працю ніколи не робила по T P S, мала по гуманітарному паролю дозвіл на працю. Так, категорія C одинадцять. І е, тепер що робити? Людина подалась на репароль, на продовження свого статусу паролю гуманітарного, і його ще не отримала, да, тобто пароль висить, кейси всі висять. І, відповідно, ті, хто подавали ще з новими формами, вже по новим формам на репароль, там була така просто галочка, галочку ставили, хочу дозвіл на працю. От у мене є ці туторіали, ви знаєте. І людина от заповнила після жовтня таку форму, галочку поставила, ані репаролю немає, ані дозволу на працю немає.
А вже ось-ось у людини термін вже виходить. Там. Ну, у когось взагалі вже вийшов, у когось вже скоро виходить, або там через кілька місяців. І тут питання, чи можна легально взагалі працювати і чи варто тоді подаватись на T P S. Ну, стосовно T P S я говорила всім, якщо ви підпадаєте і ви заїхали до шістнадцятого нуль восьмого двадцять третього року, до шістнадцятого серпня, то я би радила всім подаватись. І, наприклад, ви хочете податись лише, думаєте, ну я вже тут заплатив тисячу п'ятдесят доларів, да? Тобто і репароль, і work ви заплатили. Ну я ж його чекаю, а тепер я хочу подавати, ну на T P S подаюсь, да, бо всі радять подаватись, адвокати всі кричать подавати. Я подаюсь на T P S, але T P S з work, work знов ж це треба ж платити чотириста сімдесят доларів за нього, да? А T P S лише перший коштує вісімдесят доларів, то може мені все ж таки сподіватись на, що work мій прийде по паролю, да? Я вже ж за нього заплатив. А, і не подавати, подати лише на T P S, а на work по T P S не подавати. От що таким людям робити? По-перше, ви маєте зрозуміти, що якщо ваш пароль не погодять, не погоджений ще, і ваш термін вашого ворку вже папа стікає, да, вже все, він закінчиться. Тобто ваш пароль закінчився і work у вас, відповідно, закінчиться. То що відбувається? Ви не будете мати право працювати взагалі. Звичайно, якщо ви там десь самі на себе, там вас ніхто не буде звільняти, ходити з фонариками, вас ліхтариками шукати, хто ви там працюєте, ні. Але є дуже багато роботодавців, які потребують work, щоб на ньому була дата активна, і вони просто людей звільняють. Я таких людей знаю особисто, спис-, переписуємося, чим допомогти, я навіть не знаю. Тому подумайте дуже добре, якщо ці зайві чотириста сімдесят доларів, я розумію, що вони не зайві, вони важко заробляються, зайвих грошей не буває. Але якщо вони у вас є в наявності, да, тобто ви там не взагалі вже, да, там доїдаєте останній шматок хліба і вже нема що їсти, дітей чим годувати, все, а, то якщо ви маєте таку можливість, подайте ще на work по T P S. Навіть коли, якщо ви вже заплатили по репаролю і чекаєте. Тому що незрозуміло, чи погодять вам взагалі той репароль. Всі кейси по репаролю висять, всі. Погоджень немає. Можливо, зараз через там тиждень все зміниться і підуть масово погодження репаролів, і я скажу, ой, вау, супер, класно. А можливо, ні. Тому чи варто вам ризикувати? Дивіться вже на свою індивідуальну ситуацію. Якщо ви працюєте на самі на себе і так далі, ну окей, там можете ще почекати, подумати. І то, я би, якщо для себе, то я би не чекала і не думала, і я би робила work і по паролю, там той, що ви заплатили, да, ви вже, якби ті, хто вже зробив, вже зробив, що робити, треба чекати. Але я би ще по T P S подавалась. Не знаю, я би для себе отак би зробила. Особливо, можливо, у вас є е, бенефіти, ви отримаєте якісь, е, нап-, навіть якщо одна людина в вашій родині, одна дитинка в вашій родині отримає бенефіти. У мене підписники, в них дитинка народилась у США і має Medicaid, громадянин США і має Medicaid, громадянин США. Йому не треба жодних форм робити. Але на основі цього Medicaid цієї дитини вся родина, їх там п'ять людей, отримали безкоштовну відміну fee waiver. Тобто ця форма дев'ятсот дванадцята відміна державного збору. Тому, може, є сенс, перегляньте, там S S I, соціальна допомога, оця, бенефіти, TANF, Medicaid, це все рахується. Або ви вже зараз подаєте декларацію за двадцять четвертий рік, от зараз, да, вже подали, у вас є, і там у вас низький дохід, і ви подивились, о, ви проходите менше ста п'ятдесяти відсотків рівня бідності, це можна на сайті U S C I S подивитись. Ем, будь ласка, я вам лишу посилання, заходьте, дивіться. Можливо, ви проходите. Тобто вирішуйте це, фін-, тобто питання лише насправді у фінансах. Багато людей мене питають: Анна, а як же так? Ну я ж подався на одну карточку по паролю, да? Форма та сама, сімсот шістдесят п'ята, а тепер що, мені можна подавати ще на T P S по карточку? Як, як так може бути, що можна бути дві карточки, а що, якщо там, може, мені відмовять через це? Отут варто зрозуміти, от уявіть, не знаю, верблюда. Верблюд – це той статус, да, по якому ви заїхали. І на верблюді е, цей, сумка, да, яку він везе. І ця сумка – це дозвіл на працю на верблюді. Так от, українцям можна сидіти на двох верблюдах. Тобто оця сумка, вона на якомусь одному верблюді знаходиться. Тобто кожна сумка прив'язана до свого верблюду. Да, цей, як він називається? Тюк такий, да? Для товарів. Шовка там везе верблюд. Шовка і спеції. Єгипетський верблюд. Американсько-єгипетський верблюд. Коротше, цей верблюд везе сумку зі спеціями. Ця сумка зі спеціями – це дозвіл на працю. Він прив'язаний до верблюда, до статусу. До United for Ukraine, наприклад, це сі одинадцять сумка. До T P S це сі дев'ятнадцять або А дванадцять. Фактично, українці можуть сидіти на двох верблюдах і мати дві сумки. У кожного верблюда своя сумка. І тому, якщо ви можете мати дві сумки від двох верблюдів, тобто по двом статусам мати дозвіл на працю, то чому б цього не робити? Особливо враховуючи цю загрозу відміни гуманітарних паролів, взагалі не тільки для українців, да, коли статус цей можуть відмінити. Я не кажу, що так буде, але загроза вона є і вона реальна. Тому, якщо у вас є право на це, подавайтесь на той дозвіл на працю по T P S. Якщо ви на нього проходите, тобто якщо ви заїхали до шістнадцятого нуль восьмого. Ось ми розібрали таку ситуацію, коли людина е, репароль чекає, вже заплатила, да, на дозвіл на працю, а чи не прийшла. Інша ситуація. Є люди, які отримали погодження репаролю. Вони встигли, одні з тих, да, людей, щасливчиків, кого зараз там пише до двадцять шостого чи двадцять сьомого року легальне перебування. Є і такі, і багато людей таких. І вони, наприклад, репароль отримали, а ворки ще по репаролю чекають. То тому що на початку, коли на репароль подавались, не можна було одразу з ворком, да, і подавались лише спочатку на репароль, а потім подавали окремо сімсот шістдесят п'ять форми на ворк і чекали. І от вони ворки свої ще чекають. І мене питають, Аня, чи є шанс, що мені цей ворк прийде?
На мою думку, шанс є і досить великий, тому що фактично репароль погоджений. Тобто тут вже питання не в статусі. Висять зараз оці сто тридцять перші форми по погодженню репароля. Оці форми висять. сімсот шістдесят п'яті форми дозволів на працю, їх обробляють. Тому, на мою думку, і вона суб'єктивна, вона може бути неправильно, але з мого там досвіду, то, що я бачу, то я думаю, що досить реальний шанс, що ці ворки по репаролям, вони можуть приходити. І ще один момент. Легальна праця. От, наприклад, там у нас Соломійка, да, вона отримала погодження репаролю, щаслива людина, подалась на work на сімсот шістдесят п'яту форму і чекає на свій work, і в неї репароль бах, і вже закінчився. Ну, але, ну, я маю на увазі, оця попередня картка, да, в неї там закінчилась, закінчиться п'ятнадцятого лютого, після Дня Вал-, Валентину. Вона відсвяткує День Валентина, і вона закінчиться. І що відбувається? Чи може Соломія, вона в неї ще, в неї лише репароль, да, там до двадцять сьомого року чи двадцять шостого, а чи може Соломія працювати? Так от, на офіційному сайті, там, де Юсік написав все ю ес сі ес про репароль, с-, е, там є оця легальна праця дев'яносто днів. Тобто, якщо ваш репароль погоджено, вже є нова дата вашого паролю, погоджено. І ваш термін дозволу на працю вже стік попереднього, а новий ще не прийшов, ви ще на нього чекаєте. Але чекаєте на work по паролю, ви на нього подались. І ваш по п'ятнадцятого лютого Соломійки work її попередній стік, все, па-па. Що Соломія, чи може вона працювати? Так, може дев'яносто днів. Фактично три місяці у Соломії є видихнути трошки. Де це довести роботодавцю, щоб вас там не звільнили і так далі. Ідете на сайт ю ес сі ес про репароль, крутите вниз, там, де умови, там тра-та-та-та, і там є оця секція, е, Work E E D, дозвіл на працю, і, е, там буде ця інформація про дев'яносто днів. Тобто доказом ви просто даєте свою дев'яносто четверту форму, там, де у вас продовжений термін вашого паролю. І дев'яно-, і оця попередня карточка, теж її покажіть там роботодавцю, якщо в нього немає. Оце вам можете видихнути, дев'яносто днів є. Поки я їхала, в мене розрядився мікрофон, і в мене там ще хвилин п'ять мого відео важливих були без звуку, тому я зараз записую без мікрофону. Вибачте, якщо трошки гірша буде зараз якість продовження відео. Зараз хочу трошки поговорити про людей, які вже мають work, дозвіл на працю по репаролю, по погодженому. Тобто в них вже там до листопада двадцять шостого року або там до двадцять сьомого року ці репаролі і ворки, карточки. Чи вам треба по T P S теж робити? Тут, в принципі, у вас є, ну, такий трошечки зазор, да, у вас є можливість почекати, не поспішати і подивитись, і робити. Я кажу так, якщо ви все одно робите T P S, і якщо у вас є можливість там чи відміну мита попросити, чи є можливість заплатити ці кошти за work, краще зробити і те, і те. Можна мати і картку по репаролю, і картку по ворку, можна на двох верблюдах сидіти, нічого з вами не буде, нічого не анулюється, і все буде окей.
Це якщо там фінанси дозволяють або можете без збору заплатити. Якщо важко, якщо туго, велика родина, ну там, ну це важко насправді. То тоді що я раджу? Тоді ви можете трошки почекати і дивитися, яка буде зараз атмосфера і обстановка з репаролями, з цими. Якщо ми будемо бачити, що країна, да, Куба, Нікарагуа, повідміняють пароль, просто відмінять статус, і він буде вже нелегальним. Україні ще ні, то я би тоді вже робила і по T P S. Чи дивіться, яка буде, який буде мікроклімат з цими паролями. Тобто, якщо, не дай Боже, вони ці паролі скажуть, да, що вони нелегальні, недійсні, тобто все, статус ми забираємо, то відповідно верблюд здох, і ваша картка, ваша сумка зі спеціями, да, ваша картка дозволу на працю, вона просто все, вона не має жодної цінності вже, бо верблюд здох. Це якщо відмінять ці репаролі. Ви не можете вгадати, як буде через тиждень з Трампом, я нічого не знаю, як буде, і ніхто не знає. Тому так, тому думайте, дивіться, яка ситуація. Але у вас трошечки є там зазор, почекати, подивитись.
Тепер я хочу трошечки розібратись з T P S-никами, бо теж ворки по T P S, теж трошки, і потім ще скажу про дітей, чи треба робити ворки дітям. От зараз дуже, дуже багато питань.
Друзі, в мене для вас новина на лютий, хочу трошечки додати позитиву. Я буду віддавати, дарувати тисячу доларів моїм підписникам закритого телеграм-каналу. Просто, щоб трошечки підняти людям настрій, да? Щоб вам повезло. Всі, хто підписався, мій закритий телеграм-канал на один рік, підписка на один рік, всі вони приймають участь у двох розіграшах. Буде п'ятнадцятого лютого і двадцять восьмого лютого. Я проведу два розіграші. Карти подарункової Amazon на п'ятсот доларів. Тобто тисячу доларів я подарую, ви собі зможете там зробити шопінги, щось собі придбати, порадіти у ці складні часи, трошечки позитиву. Тому обов'язково підписуйтесь. А окрім багато корисної інформації, що ви знайдете на каналі, у вас ще буде от такий шанс отримати подаруночок від мене.
Так, T P S-нички мої улюблені. Є T P S-нички, які не подавались ніколи в житті на T P S взагалі. От зараз я про них поговорю. І вони тільки зараз перший раз подаються, хоча вони там приїхали давно і в двадцять другому році, але їм той T P S був не потрібен. Так? І от зараз вони подаються. Тобто у них дозволу на працю по T P S ніколи не було. Ну тому що як може бути дозвіл на працю по T P S, коли в тебе T P S ніколи не було? А я вам щойно говорила про верблюдів. Так? Тобто, якщо у вас не було верблюду T P S, то у вас і сумки тої зі спеціями А дванадцять або С дев'ятнадцять не могло бути, бо верблюда цього не було. І от ви зараз тільки перший раз сідаєте на цього верблюда по T P S. І тоді ніяких там автоматичних продовжень, те, що я робила на цю тему відео про Automatic Extension, воно вас не стосується. І поки ви чекаєте на свою карточку дозволу на працю по T P S, поки вона ще не прийшла, поки не погоджений кейс, то ви не можете офіційно працювати. Ну, офіційно працювати, да? Я кажу, якщо вас там не звільняють, працюйте вже, Бог з ним.
Тобто, зрозуміло, це перші мої T P S-нички. А є T P S-нички, в якого вже був T P S, і їх є два типи. Є T P S-ники, у кого був і T P S, і дозвіл на працю по T P S. Тобто колись вони подались на T P S, і їм карточка дозволу на працю була погоджена. До речі, буває таке, що навіть T P S кейс ще у розгляді, да, але карточка в них вже була по T P S. Що таке по T P S? Тобто там була C дев'ятнадцять або А дванадцять. Скорше за все, C дев'ятнадцять у багатьох було. Так от, такі люди мають оце автоматичне продовження, але тут обережно послухайте, що таке автоматичне продовження, щоб ви трошечки це зрозуміли. У вас є в вашому гаманці карточка дозволу на працю по T P S C дев'ятнадцять або А дванадцять. Вона у вас є фізично в руках. Це означає, що коли ви е, будете подавати зараз на новий T P S, на продовження терміну, до речі, якщо у вас кейс по T P S висить, то вам не треба новий робити, вам вже розглянуть, на новий термін дадуть. Але в кого погоджені кейси по T P S, вони будуть подаватись на продовження. От ви подались на продовження, і, наприклад, ви вирішили на work поки не подаватись, там грошей немає, почекаю, не хочу, не по-, не подався на work, тільки на продовження T P S, або кейс по T P S висить, і у вас є ця карточка дозволу на працю. Для таких людей діє правило дванадцяти місяців автоматичного продовження, навіть якщо ви на work не подаєтесь. Так, тут, може, тут люди будуть плутатись, але примірте ці штанішки на себе, якщо це ви. Тобто, якщо у вас висить кейс по T P S, але карточка дозволу на працю у вас є, наприклад, C дев'ятнадцять, це ви? То ви, навіть якщо на новий work не будете подаватись, дванадцять місяців від квітня двадцять п'ятого до квітня двадцять шостого можете працювати легально. Все окей. Або примірте на себе штанішки, це ви, якщо у вас T P S погоджений, і у вас картка дозволу на працю по T P S теж є у гаманці, наприклад, А дванадцять або C дев'ятнадцять. Ви подались на продовження T P S, ви подали форму на продовження на re-registration, до речі, до вісімнадцятого березня, не пропустіть. Тоді, навіть якщо ви work не подавались, все одно у вас є до квітня двадцять шостого року дванадцять місяців легальної праці. От, приміряли ці штанішки. Якщо це ви, приміряли на себе, зрозуміли. Але дивіться, все одно подавайтесь на ці ворки, тому що, по-перше, це тільки дванадцять місяців, а T P S діє вісімнадцять місяців, так? А от тепер, якщо ці люди, про які штанішки я казала, ці двоє, два типи людей, да, це ви, якщо ви себе впізнали, якщо ви все ж таки подастесь на сімсот шістдесят п'яту форму по T P S, ви вирішили податись, то у вас діє правило автоматичного продовження на п'ятсот сорок днів, але не довше, ніж жовтень двадцять шостого. Має сенс моя фраза? Ну, тобто, є автоматичне продовження, категорія T P S підпадає під оце п'ятсот сорок днів, але ви розумієте, що якщо верблюда немає, то і сумки не може бути. Тобто дозвіл на працю все одно прив'язаний до статусу. Тобто довше, ніж жовтень двадцять шостого року, до якого погоджено T P S, у вас, в принципі, карточку вам не дадуть, тому що, ну, статусу у вас не буде.
Коротше, резюмую для тих людей, у кого є картки C дев'ятнадцять по T P S або А дванадцять. Краще подавайтесь і на work продовження теж. І поки ви будете чекати на свою нову карточку, ви взагалі можете не паритись, ви легально працюєте. Весь період T P S. Зрозуміло? Тобто все нормально, це автоматичне продовження, воно вас перекриває. Інша справа роботодавці. Не всі хочуть це розуміти, да, покажіть мені карточку, тут вже вам треба з ними розмовляти. Але як їм довести це? Значить, що потрібно давати роботодавцям згідно правил міграційної служби? Ви маєте роботодавцю показати, по-перше, попередню карточку свого T P S. У вас має бути попередня карточка, термін дії якої буде стікати. Друге, що ви показуєте роботодавцю, друкуєте оці запис у registry, у реєстрі, там, де пише про T P S-ників, що погоджено, T P S до жовтня, бла-бла-бла. І там пише так само про цей Automatic Extension. Оце друкуєте, а воно там, посилання немає конкретно на цей абзац, тобто посилання на всю сторінку, вам треба знайти цей абзац, можете прям все роздрукувати це і показати це роботодавцю у вашому відділі кадрів, да, H R у вашому. Ну, тобто, в принципі, T P S це щось таке зрозуміле для США, це не є нове, і та й пароль вже не є новий за два з половиною роки. Тому є великі шанси, що все окей, ніхто вас там не звільнить, ніхто вас не буде з роботи виганяти. А якщо ви на самі на себе працюєте, то взагалі видихніть, все окей, ви перекриті, ви легально. Тепер про діток, бо, ну, якби коштує гроші, да, оце автоматичне продов-, ну, це продовження дозволу на працю взагалі, або перша подача дозволів на працю. Тут є такий момент. Дітки до сімнадцяти років, вони мають, якщо ви резиденти, да, тобто ви тут живете вже більше там ста вісімдесяти дней, днів і так далі. У мене є з Еліною Ліндерман випуск про податки. Передивіться, насправді дуже корисно. Діти підпадають під оці плюшки, да, як коли батьки легально у США і так далі, є там у всіх номера S S N, вони підпадають під плюшки повернення tax credit, child tax credit, повернення податків на дітей. Е, і тут ви можете дуже гарно зекономити на податках, тобто якщо ви там заплатили, наприклад, умовно двадцять тисяч доларів податків з вашої родини, так, що це таке, а у вас двоє діток, то у вас є чотири тисячі доларів, якби вам вибачає держава чотири тисячі доларів податків. І якщо вам порахували, там бухгалтер все порахував, і ви мали заплатити всього лише, там, наприклад, враховуючи ваш, вашу ситуацію родини, ви мали заплатити там не двадцять тисяч, а шістнадцять, тому що у вас двоє дітей. То оці чотири тисячі доларів вам держава, держава, ну не держава, податкова служба, вони вам повертають на рахунок.
Ось, і тому всім радять взагалі подаватись податкові декларації, не бійтесь, не бійтесь цього, йдіть до бухгалтерів, до цих accountant, да, до ті, хто займається податками, tax preparer їх називають ще, ідіть до них, подавайтесь. Але це правило діє, враховуючи нас, українців, які тут заїжджали, я не кажу про громадян, якщо у вас дитина громадянин США, не треба жодних дозволів. Або green card holder и, в кого, це я про це не кажу. Я кажу про людей, які по тимчасовим статусам. І їм дуже часто видають S S N, не дуже часто, є два варіанти S S N, які видають. Перший S S N, який видають, коли ви пішли не через дозвіл на працю отримали картку S S N, а просто пішли, то тільки приїхали, пішли в Social Security Administration, і дуже часто дають картку, на якій пише Not valid for work. Для роботи не дійсне. По-перше, всі українці мають право на інші картки, і треба їх змінювати. Якщо у вас така картка, вам треба її міняти. А якщо ви подавали сімсот шістдесят п'яту форму і там вказували, що хочу S S N, і вам приходив інший S S N, на якому пише Valid for work only with D H S authorization, тобто дійсний для праці лише з авторизацією від Державної прикордонної служби. Так, друзі, і я дописую зараз частинку, в мене мікрофон е, розрядився. І якщо вам карточка S S N, да, ваша пише, що дійсне лише з авторизацією від Державної прикордонної служби, то тоді, щоб отримувати tax child, child tax credit, да, повернення податків, взагалі, е, щоб отрим-, все легально подавати декларації з цим S S N, то у вас має бути дійсний дозвіл на працю під цей S S N. Це якби ми з Тамарою ходимо парою. Це має бути і S S N, і картка дозволу на працю. Бо без картки дозволу на працю цей S S N не є дійсним, і на ньому це пише. Тому дітям кажуть робити ці дозволи на працю. Саме тому люди роблять. Ви можете робити, можете не робити. Е, Ви можете сподіватися, що у вас не буде жодних перевірок, е, аудитів. Це, в принципі, ну, аудити, перевірка – це дуже маловирогідно, да, для США. Але в Америці, в принципі, така система. Тут вам вірять на слово, вам кажуть, там, кажіть правду, да, і люди всі кажуть, там, як є, тому що вони знають, що наслідки тут такі, що, ну, воно не вартує того. Тому можна не попастись, і все буде окей, да, там десь щось зробити трошечки в сірій зоні і не попастись. А можна попастись. І ті, хто попався, вони думають, боже, навіщо я, е, не зробив так, як я мав по всім правилам, по букві закону. Тому що це є порушення податкового законодавства. І окрім того, ну не забувайте, що зараз прийшов Трамп, і можливі якісь інші будуть підходи до податкової, з податкової, з перевірками. Ну, я не думаю, правда, я не думаю, що одразу візьмуть і маленьких всіх, ну, це ж треба людські ресурси, перевірки, це досить так важко, да? Е, щоб податкова почала всіх там перевіряти.
Тому думайте, я, наприклад, своїй малій роблю. До речі, громадянину Сполучених Штатів, якщо у вас дитина народилась на території Сполучених Штатів, отримала громадянство, то люди питають, чи робити дозвіл на працю. Давайте критично мислити. Ви коли народжуєтесь в Україні, да, і ваші дітки народжуєтесь в Україні, ви громадяни України, ви щось робите, якісь дозволи на перебування в Україні, на працю в Україні? Ні. Тому що громадян, громадяни цієї країни, вони мають тут право жити, працювати, там, і все, перебувати тут. Вони громадяни країни. І діткам, народженим у США, приходить інше S S N. Якщо ви подивитесь, на ньому немає жодних not valid, valid, в ньому просто є ім'я, прізвище і номер S S N. І все. Тобто такий S S N, він дійсний на все, про все, і нічого таким діткам не потрібно. Ніякі... Мене навіть питали, чи потрібно там на T P S зі мною подавати цю дитину. Ні, не потрібно. До речі, законопроект, той, що указ Executive Order, той, що Трамп підписав про громадянство, да, що припинення громадянства по народженню, його спочатку заблокували лише на чотирнадцять днів, а потім суддя виніс рішення, його заблокували без терміну, тобто він не вступає в дію у лютому, тому всі, хто народжують зараз у лютому, все добре, не переживайте, цей законопроект не вступає у силу, у дію. І так виглядає, що воно буде просто в суді заблоковано, потім воно піде до Верховного суду, і, скорше за все, там, ну, бо це протилежить Конституції, це їм треба змінювати Конституцію, це теж можливо з Трампом, я не здивуюсь, але всяке може бути. Але це займе дуже багато часу, тобто зараз поки що нема про що хвилюватись вагітним жінкам, хто, хто ось ось народжує, переживати, що робити з дітками зі статусом. Всі, хто народяться, отримують свідоцтво про народження, і це буде підтвердженням громадянства, і ви зможете отримати документи, закордонний паспорт там дитині. Друзі, я дуже дякую всім за увагу. Я дякую, що ви зі мною тут проїхались по моїх справах. Нагадую, що в мене є закритий телеграм-канал, де є інструкції про ці паперові форми на подачу на T P S. Там є відповіді на ваші питання. Друзі, всім па-па, всім гарного дня. Не хвилюйтесь, головне зберігайте спокій, не забувайте про те, що як би не було, буде найкращим чином все для вас. Що б не траплялось, знайте, що це найкраще. Всім па-па!